Форма в різнобій, сивина на скронях і вогонь в очах. Сьогодні їхній другий день навчання на полігоні. Після короткого інструктажу отримують патрони для виправи у стрільбі.
По двадцять набоїв, п'ятнадцять зі стальним сердечником і п'ять з трасуючою кулею.
До бою! Правая, ваша третя мішень справа.
Востаннє всі ці бійці стріляли із бойової зброї щонайменше десять-п'ятнадцять років тому, але кажуть, хто вміє, той не забуває. Єдине, що важко сивочолим та огрядним добровольцям – фізичне навантаження.
Фізично, ну, якщо потрібно залазити в Б Р Д М, Б М П або Б Т Р, то, як кажуть, до п'ятдесяти років, то вже після п'ятдесяти вже важко згинатись. Кому двадцять-тридцять, то ще заскакують.
Окрім вправлянь у стрільбі, командири загонів оборони або в народі просто партизани навчаються створювати блокпости та затримувати підозрюваних.
Если нам что-то не понравилось, мы нашли у него какой-то запрещенный предмет или что-то элемент. Есть два варианта его побития. Первый элемент – это подмогу. Лежать!
Всі ці навики ретельно запам'ятовують добровольці. Пізніше всього, чого вони навчилися, їм доведеться розповідати у районних комісаріатах.
Ми іменно для того тут, тут командний склад зібраний, який, не дай Бог що, більше глобальна ситуація якась буде. І от це якраз це ті офіцери з- із запасу, які в майбутньому будуть готувати тих, хто прийде. Ну, свого роду так, да.
Військового мистецтва партизанські командири пізніше за потреби навчатимуть на місцях добровольців, тобто тих, які оборонятимуть свої міста і села. Зараз їх на навчанні більше сотні.
Ми проводимо заняття з керівним складом районних військових комісаріатів, рот охорони військових комісаріатів і загонів оборони районів.
Тренуватимуть майбутніх партизанів до дев'ятнадцятого жовтня. Ірина Папірник, Олег Кухар. Головні новини Львова.